Правило, є такі дежурні врачі, не ваш лікар сімейний, інші врачі, які приймають після обідній час, це десь після 12-ї. Тобто, якщо ви звернулись зранку до реєстратури, то вам дадуть сіту обов'язково, якщо у вас ургентна ситуація, вам дадуть сіту після 12-ї, і то реально можливо. А якщо вам необхідна сіта заздалегідь і у вас немає ургентної ситуації, ви б хотіли проконсультувати стосовно, наприклад, змінити ваші ліки на інші, або пройти якесь обстеження, або у вас питання не дуже термінове, то в кінці відео покажу і розкажу, як взяти сіту, не відвідуючи Центр де Салют, тобто зробити це онлайн. А вас прошу дуже ставити лайки, писати в коментарях, які питання вас цікавлять, допоможу, розкажу, бо в Іспанії вже майже 2 роки проживаю і багато чого знаю. Діліться відео з друзями, ставте лайки, зберігайте собі, щоб не загубити. Тож, зараз покажу і розкажу, яким чином записатися до врача онлайн, щоб не відвідувати клініку, не відвідувати Центро де Салют, для того, щоб взяти сіту, наприклад, на наступний тиждень.
Тож, у пошуку пишемо ClicSalud. Можна писати Андалусія, можна ні. Заходимо на перший сайт juntadeandalucia.es, ClicSalud. І є декілька варіантів, щоб увійти у персональний кабінет. То Datos Personales, ваші персональні дані, або якщо є certificado digital, або Clave. Я входжу по Datos Personales, мої дані. Вписуємо номер tarjeta sanitaria. Це ті цифри, які з